Шановні восьмикласниці і восьмикласники, вітаю вас у світі історії. Тема нашого уроку – вступ до всесвітньої історії нового часу. Середньовіччя та його місце в історії людства та України. Періодизація нового часу. На уроці ви дізнаєтесь про причини голоду, чорної смерті і кризи середньовічних суспільних станів. Також ви дізнаєтесь, як змінювалася європейська економіка в пізньому середньовіччі, які зміни відбулися у військовій справі, чому на історичній арені рицарство поступилося своїм місцем торговцям, як європейські королі перетворювались на монархів з абсолютною владою, як змінювалося ставлення європейських інтелектуалів до людської особистості. Історію середньовіччя ви вивчали в сьомому класі. Середньовіччя було добою рицарства, хрестових походів і будування релігійного світогляду. У цей період основою для життя людини була земля, за володіння якою розгорталися феодальні війни. На теренах середньовічних просторів постали сильні держави, великі міста, які й сьогодні приваблюють туристів перлинами середньовічної культури. Унаслідок гострих суспільних дискусій ствердилися основи сучасної демократії. Саме в європейських містах постала ідеологія гуманізму, що утверджувала повагу до людини і її гідності. На Сході постала нова світова релігія – іслам. Неповторну культуру і самобутні суспільні традиції творили народи Персії, Індії, Китаю і Японії. Саме в середньовіччі утворилася могутня держава Русь із центром у Києві. Вона була у вирі подій, що відбувалися між Заходом і Сходом. Як і інші країни, у своєму розвитку Русь пережила періоди піднесення, роздроблення і урешті розпалася. З княжих часів збереглося чимало споруд, ікон, рукописів, монет, прикрас та інших артефактів. Ярослав Мудрий, Володимир Мономах, король Данила мали неабиякий авторитет серед тогочасних правителів. Вибір православ'я зближував Русь із Візантією, головне місто якої Константинополь був взірцем для Києва, що став у цей період визнаною столицею Русі. Період світової історії кінця п'ятнадцятого – початку двадцятого століття, що настав після середньовіччя та передував новітній історії, називають новим часом. Поняття «нова історія» з'явилося наприкінці самого середньовіччя, коли зародилося відчуття великих змін. Після падіння Візантійської імперії середньовіччя швидко відходило в минуле, а такі події та явища, як культурний рух відродження, відкриття Америки Христофором Колумбом і церковна реформація знаменували вже нову епоху.
У межах нового часу виокремлюють період, що тривав майже триста років, з кінця п'ятнадцятого до кінця вісімнадцятого століття, і називається ранньомодерним або раннім новим часом. Його ознаки: поширення книгодрукування, вивільнення науки з-під впливу церкви, припинення феодальних усобиць, об'єднання регіонів у цілісні державні території, розширення просторової картини світу, важливі технічні винаходи і наукові відкриття, зокрема зміна уявлень про місце Землі у Всесвіті. На межі середньовіччя і модерну суттєвих змін зазнали суспільні відносини. Замість станово-представницьких монархій, які мали певні елементи обмеженої, але все-таки демократії, сформувалися абсолютні монархії. Були сподівання, що правителі з необмеженими повноваженнями зможуть гарантувати законність і стабільність. Міцна влада монархів спочатку сприяла розвитку торгівлі та ремесел. Згодом абсолютизм виявився несумісним із новими реаліями. У пошуках державного устрою, який би задовольняв усіх, європейці наблизилися до необхідності встановлення освіченого правління та розумного суспільства. Україна входила в нові часи, опинившись на перехресті цивілізацій, культур, держав і регіонів. У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях історія ранньомодерної України була тісно, хоча й по-різному, пов'язана з історією сусідніх народів і держав: Польсько-Литовської Речі Посполитої на заході, Османської імперії та Кримського ханства на півдні, Московського царства, а пізніше Російської імперії на північному сході. Центральним явищем раннього нового часу на теренах України стало козацтво. Серед тодішньої європейської спільноти українці навіть дістали назву козацького народу. Українська козацька держава, військо Запорозьке, виникла у вирі національно-визвольної революції середини сімнадцятого століття. Доба середньовіччя збіглася з періодом глобального потепління, тож клімат сприяв розвитку сільського господарства. Їжі було достатньо, населення більшості країн Європи зростало. Але на початку чотирнадцятого століття на зміну потеплінню прийшло глобальне похолодання. Велика криза чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть розпочалася навесні тисяча триста п'ятнадцятого року тривалими опадами. Затяжні дощі перешкоджали посівним роботам на полях. Зібрати врожай було складно через ранні заморозки і снігопади. Їжі не вистачало. Бракувало корму для домашніх тварин. Через це частина худоби загинула. Ціни на продовольство швидко зростали. У результаті більшість країн Західної Європи взимку охопив голод. Щоб вижити, люди змушені були їсти диких тварин, які могли бути переносниками інфекційних хвороб. Постійне недоїдання ослаблювало імунітет людей та сприяло поширенню хвороб.
Віддати частину врожаю чи сплатити гроші феодалам селяни в багатьох випадках не могли, тож масово втікали на південь Європи, у тепліші регіони, міста або у гори чи степи. Землевласники намагалися компенсувати свої втрати, збільшуючи повинності селян. У цих умовах, загалом у Центральній та Східній Європі, де густота населення була меншою, розпочалося активне запровадження кріпацтва. Селян-утікачів, які ховалися в містах, переслідували. Через це загострилися взаємини між феодалами і городянами, між феодалами і селянами. Почастішали повстання проти зловживань знаті, зростала злочинність. В часи середньовіччя хвороби ставали трагедією, адже рівень медичних знань у ті часи був низьким. Населенню не вистачало елементарних навиків гігієни. Більшість людей жили в бруді, не маючи постійного доступу до чистої питної води, рідко вмивалися, нічого не знали про карантин. У тридцятих роках чотирнадцятого століття у Центральній Азії спалахнула епідемія чуми. Чорна смерть отримала свою назву від того, що руки і ноги, інші частини тіла хворих на чуму людей покривалися чорними плямами. Збудника цієї хвороби розносили гризуни і блохи. Вона стрімко поширилася в Китаї, згодом по всій Монгольській імперії, а далі великим шовковим шляхом аж до Криму. У тисяча триста сорок сьомому році чума потрапила з кораблями генуезьких купців із Феодосії до Візантії, Італії, Франції та інших країн. Чума була дуже небезпечна і стрімко прогресувала. Хворі мали високу температуру, не могли рухатися, працювати, частини їхнього тіла відмирали. Від перших симптомів хвороби до смерті іноді минало всього кілька днів. Люди тоді не знали, як захиститися від неї, і не розуміли, як вона передається. Тогочасні лікарі носили маски з довгими носами, наповнені ароматними травами, вважаючи, що це врятує їх від хвороби. Дехто навіть залишав свої домівки та міста, сподіваючись уникнути чуми. Інші, навпаки, намагалися насолодитися останніми днями свого життя, марнуючи час і гроші у надмірних розвагах. Від епідемії загинуло до третини населення Європи – майже двадцять чотири мільйони осіб. В окремих регіонах, наприклад у Східній Англії, Південній Франції, померло більше половини жителів. Поля залишалися незасіяними, виробництво зупинялося, багато міст спорожніли.
Найбільшим військовим конфліктом Великої кризи стала Столітня війна між Англією та Францією. Вона тривала понад сто років і супроводжувалася потрясіннями та спустошенням великих територій. Через неї, епідемії, голод і повстання населення Франції зменшилося майже на чверть. Столітня війна розпочиналася як війна королів, а завершилася як війна народів. Вона породила народну героїню Жанну д'Арк. У результаті перемоги над Англією Франція перетворилася із середньовічної монархії на централізовану національну державу. Відносини між середньовічними станами під час Великої кризи змінилися. Селяни масово розорювалися, значна частина з них втратила особисту свободу, потрапивши в залежність від землевласників, частина мігрувала в міста. Багато рицарів гинули, не залишивши спадкоємців, а їхнє майно переходило сюзеренам. Інші розорювалися, втративши землю і селян. Коли Європа відновилася після Столітньої війни та епідемії Чорної смерті, одним із головних рушіїв економічних і соціальних змін став розвиток торгівлі. Міста, такі як Венеція, Генуя, Брюгге, Любек, стали важливими центрами ремесла і торгівлі та фінансів. Зростання торгівлі сприяло появі буржуазії, нової соціальної верстви, яка складалася з купців, ремісників і банкірів. Вони стали рушійною силою економічних змін. Вдосконалення сухопутних та морських торговельних шляхів сприяло обміну товарами між різними регіонами Європи і за її межами. Водночас утворилися певні торгово-політичні об'єднання. Ганзейський союз утворили ті, що торгували в Балтійському та Північному морях. Натомість купці Венеції та Генуї контролювали торгівлю на Середземному морі, зокрема перець і спеції, які доправляли через Сирію, Ліван і Єгипет з Індії. Одним із чинників розвитку загальноєвропейських контактів, господарства і торгівлі був поштовий зв'язок. Важливе значення мала поява банківської системи, зокрема банків у Флоренції та Венеції, яка сприяла розвитку кредитів і капіталовкладень у торгівельні й виробничі проєкти. Розширився асортимент товарів, доступних на ринках. Поштовх для розвитку отримало виробництво тканин у Фландрії і скла у Венеції. В Англії почали масово вирощувати овець. Торгівля сприяла зростанню мобільності населення, адже купці, ремісники і робітники пересувалися в пошуках нових можливостей. Завдяки торгівлі відбувався культурний обмін між різними регіонами, що збагатило європейську культуру новими ідеями, технологіями та знаннями.
Перші зразки вогнепальної зброї, такі як ручні гармати і аркебузи, з'явилися в Європі саме в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях. Значне скорочення населення призвело до дефіциту робочої сили та змусило держави і військових командирів шукати нові способи залучення солдатів, зокрема найманців. Відбувався поступовий перехід від середньовічних військових формувань, що складалися з лицарів і їхніх васалів, до професійних армій, які наймали за гроші. Використання грошей у військовій справі дозволило монархам утримувати і озброювати професійні армії, фінансувати військові кампанії через податки та позики. Абсолютна монархія – це держава з таким політичним ладом, у якому єдиний правитель, зазвичай король або королева, має повну і необмежену владу над усією країною. Абсолютизм передбачав скасування феодальної драбини сеньорів-васалів і наділення монарха повновладдям, інші ж ставали формально однаковими підданими. Владу монарха не можна було оскаржити або обмежити. Правителі прагнули зміцнити свої позиції шляхом централізації адміністративних, фінансових і військових структур. Вони намагалися позбавити магнатів та аристократію незалежності і зробити державу більш контрольованою із центру. Це призвело до створення централізованих армій, податкових і судових систем, які підпорядковувалися безпосередньо монарху. Зазвичай абсолютні монархи проводили агресивну зовнішню політику, щоб підтримувати свій авторитет усередині держави і здобувати нові ресурси для цього. Зростали бюрократичні структури. Існування абсолютних монархій обґрунтовували двома чинниками – спадковим правлінням і божественним правом на владу. Спадковість правління означала, що монархи одержували свої посади як беззаперечну перевагу від самого народження. Середньовічна ідея про божественне право королів встановлювала, що влада монархів походила від Бога, тому боротися проти короля чи королеви вважалося тяжким гріхом. Абсолютними монархіями в ранній новий час стають Французьке королівство після Столітньої війни, Іспанія після завершення Реконкісти, а згодом інші країни Європи. До кінця п'ятнадцятого століття абсолютна монархія стала типовим політичним устроєм у Європі і продовжила існувати протягом наступних століть.
Близько тисяча чотириста сорок восьмого року німецький ювелір і винахідник Йоганн Гутенберг у місті Майнц створив друкарський верстат із рухомими металічними літерами. Цей винахід дозволив значно здешевити та прискорити процес створення книг. За короткий час Гутенберг надрукував кілька видань Біблії та підручники з граматики. А до кінця п'ятнадцятого століття в Європі працювало близько тисячі друкарських верстатів, на яких виготовили майже вісім мільйонів книг. Прихід нового часу відчувався в усьому – політиці, господарських відносинах, а найбільше у культурно-інтелектуальній сфері. Рух мистецького оновлення на зламі середньовіччя та раннього нового часу називають епохою Відродження або Ренесансу. Відродження – це епоха в історії європейської культури чотирнадцятого-шістнадцятого століть, стиль якої визначила орієнтація на спадщину античної греко-римської цивілізації. Нова епоха принесла новий світогляд. Слово «гуманізм» походить від латинського «humanus», що буквально перекладається як «людський, людяний». Зараз його вживають переважно в широкому значенні, маючи на увазі віру в цінність, свободу і незалежність людини. Натомість історики застосовують термін «гуманізм» у вузькому значенні для характеристики культури Відродження. Це був інтелектуальний рух, котрий ставив у центр світу реальну людину. Щоб пізнати її справжню красу, гуманісти зверталися до античної грецької та римської літератури. Тож ренесансний гуманізм спрямований не так на захист прав людини, як на дослідження людини такою, якою вона є. Батьком гуманізму вважають італійського поета Франческо Петрарку. Гуманізм – явище культури епохи Відродження, що полягало в новому розумінні людини як активної особистості, у перетворенні божественної історії на людську історію. Культурна і соціально-політична орієнтація на вищу цінність людської особистості. Ренесансний гуманізм знаменував початок нової історичної епохи. Його представники відмежовувалися від минулого, яке зверхньо називали середньовіччям, і намагалися встановити, як їм здавалося, прямий культурний зв'язок з античністю.
Насправді ж, розрив із середніми віками не був аж таким разючим. Культура Ренесансу фактично визрівала в самому середньовіччі. Йшлося тільки про те, щоб обмежити всевладдя церкви, краще пізнати земне життя людини, утілити його у витончених формах культури. Італійський письменник і філософ епохи Відродження Леонардо Бруні визначав гуманізм як пізнання тих речей, що стосуються життя та звичаїв, удосконалюють і прикрашають людину. Багато ідеалів гуманізму розвинулися завдяки культурі й світогляду лицарства.
Домашнє завдання. Опрацюйте відповідний матеріал підручника, виконайте творчий проєкт «Історичний портрет про Йоганна Гутенберга або Ізабель Кастильську» у формі презентації або сторінки у соціальних мережах. Пошукайте відповідь на питання, чи випадково розквіт європейської культури доби Відродження співпадав з великою кризою? Дякую за увагу. До нової зустрічі!